Новостворена гвардія наступу набирає добровольців. Так, у Могилів-Подільській громаді усі охочі можуть приєднатися до лав Нацполіції, Нацгвардії або прикордонних бригад. Бригади будуть укомплектовані як діючими військовослужбовцями та правоохоронцями, так і добровольцями. У складі цих структур новобранці зможуть виконувати бойові завдання на передовій та здобувати нові навички.
Ми пропонуємо нашим е, хлопцям служити в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Це е, воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її е, бійці мають бути вольовими та вмотивованими воїнами, готові захищати Україну і нищити ворога на всіх фронтах.
Новобранців вибирають за критеріями віку, навичок, бойового досвіду та мотивації. Вісім штурмових бригад гвардії наступу працюватимуть у складі Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. Відтак добровольці зможуть обрати, до кого приєднатися. Зокрема, гвардійці можуть потрапити до бригади Нацполіції «Лють», підрозділу прикордонників «Сталевий кордон» чи однієї із шести бригад Нацгвардії.
У нас формуються батальйони Нацгвардії. Звертаємося до небайдужих людей вступати в наші батальйони, щоб вигнати окупантів з нашої землі.
Аби вступити до лав гвардії наступу, кандидати мають пройти військово-лікарську комісію, здати фізичний та психологічний тест. Військовослужбовці, які пройшли перевірку, отримують усі необхідні соціальні послуги та належне грошове забезпечення. Подати заявку усі охочі можуть у Могилів-Подільському центрі надання адміністративних послуг.